А ви знаєте, що ніколи не дасть вам схуднути? Це патогенна мікрофлора в організмі. І що найбільше притуплює метаболітичні процеси в організмі, це саме грибково-паразитарна інвазія. Чому? Тому що, по-перше, вони порушують обмінні процеси в організмі, органи травлення починають неправильно працювати, тобто не засвоюють все в енергію, а відкладають навпаки в жир. Разом з тим у вас автоматично змінюються харчові звички. Хочеться лише солодкого, мучного, дріжджового, фастфуду. І елементарно ви випили води, а у вас вже надутий живіт. Чому там надуватися, якщо я ще нічого не встигла з'їсти? Аналогічно, кандидоз та велике токсичне навантаження здатні порушувати роботу опорно-рухового апарату, сечовивідної системи, давати постійно головний біль, висипання по шкірі, сухість, лущення, акне, постакне, себорейні дерматити. Тобто перелік може бути насправді безкінечний. І для того, щоб привести в норму організм, важливо забрати з організму те, що йому заважає повноцінно працювати. Тобто організм потрібно очистити. І це варто робити хоча б двічі на рік. Ти, ти поки підписуйся, став лайк. Мене звати Аліна Мешко, я дипломований фітотерапевт та нутриціолог з десятирічним досвідом роботи саме в комплексних оздоровчих програмах. А я далі розкажу тобі, яку потрібно проходити програму очищення хоча б двічі на рік абсолютно всій родині. І перше, і важливо, що я завжди включаю, це препарат, який буде діяти націлено на грибок. Нам важливо його вбити і вивести, і це буде не лише один фунгіцид, тому що важливо не тільки вбити, а й вивести і разом з тим потім відновити мікрофлору кишечника. Обов'язково включаємо гельмінтозин, виведення паразитів, тому що недоцільно виводити лише грибок, не зачіпаючи паразитів. Виведемо грибок, заселяться паразити. І разом з тим паразити дають інтоксикацію в організмі, дають роздратованість, нервозність, порушення сну та порушення функцій органів травлення. Обов'язково очищаємо та відновлюємо клітини печінки, налагоджуємо жовчовідтік, адже саме завдяки жовчі у нас знищується велика кількість патогенів саме по кишечнику, і разом з тим саме жовч бере участь в розщепленні жирів. Очищаємо нашу лімфатичну систему, адже від лімфи залежить імунна відповідь, тобто який буде імунітет в цілому, також стан та якість шкіри. І не забуваємо обов'язково про наш унікальний біосорбент, адже наше завдання не лише вбити, а й вивести з організму всі токсини, щоб умовно організм не травив свої відходи. Для замовлення та консультації пишіть мені за номером телефону або переходьте в мій інстаграм.